Ого, дівчата, я бачу, у вас нова форма, ви такі сьогодні гарні. Валя, а тобі колір взагалі подобається?
Інтересно, а що зараз робиться в Валіній голові?
Так, дівчата, ви взагалі до фестивалю готові?
Да!
Нравится, вообще классный.
Валя!
Давайте подивимось, як проходить кастинг у Фемен. У!
Е, Китай. Е, Германія.
У!
Вау!
Що, вау?
Мені б таки, іди в Фемен главною будеш.
Салон краси.
Добрий день, а це салон краси?
Да, ти краси, ти біли, а я за обоями.
Нещодавно у Прип'яті відкрили новий магазин.
Матір свою так бити будеш.
Всі знають, що в Ізраїлі в армію йдуть навіть дівчата. Давайте подивимось, як проходить медогляд там. У!
Е, піхота. Парашутістка.
У!
Вау!
Що, вау?
Я ж кажу, мені б таки, іди в танкісти.
Випадок на тренуванні групи підтримки.
І раз, два, раз.
Раз, два, раз, два, три, а тепер пірамідка, я наверху.
У мене утюг вдома.
А я, а мене, а я забула.
Памела Андерсон нещодавно влаштувалася працювати в цирк. Давайте подивимось, що з цього вийшло. А завершити хотілося б словами відомого філософа Чак Норріса. І це ти називаєш командою?
Оце команда!